Банан в поєднанні із ягодами, як на мене, це ідеальна компанія. Сьогодні я вирішив зробити бананові капкейки із сирною вершковою начинкою. Цей кремчик буде солодкий, а ще він буде із кислинкою полуничною та ще і ароматним. Як це зробити, дивіться зараз. Отже, першим ділом я беруся за банани. Два банани буде достатньо. Руками ось так от їх поламали. І далі можна з них зробити таке пюре, просто виделкою. Розім'яти. Пюре поки залишу, а далі в чашу блендера я перекладаю вершкове масло приблизно сто десять грамів. Кімнатної температури, це важливо. І цукор тростинний, його ще називають десертним. Половина звичайної склянки. Є. І далі збиваємо до розчинення цукру. О, вийшов такий собі крем. Розіб'ю сюди два яйця, додам пів склянки молока. Так. Збиваємо далі. Є. Тепер я маю додати сюди борошна цільнозернового. Десь триста грамів. Є. Розпушувач, не забули. Один пакетик або одна чайна ложка. Одна столова ложка меду. Оп, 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 є. І нарешті банани. До речі, банани нададуть нашій страві не тільки приємного аромату, але і зроблять текстуру десерту більш ніжною. Є! Тісто замішане. Тепер ставлю ось такі формочки. І в кожну я пропоную кинути ягід. Ну, наприклад, смородини. І далі викладаю тісто в кожну формочку. І вперед запікатися у печі сто сімдесят градусів, пильнуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. А тим часом я швидко зроблю крем-начинку для нашого десерту. А, в блендер я перекладаю сир, далі додаю вершкове масло, цукрова пудра і трохи полуничного джему. Я просто полуницю взяв і перебив в блендері. І далі на великих обертах блендеру перетворюємо все на однорідну масу. А далі крем я маю перекласти в спеціальний пакет.
Так. Залишаю поки що крем тут. Звільняю місце для наших капкейків. Вони трохи вже охолонули. Вивільняю їх із формочок. Далі мені треба вирізати посередині серцевинку. Викладаю десерт. І нарешті всередину зараз потрапить кремова начинка. В пакеті відрізаю кінчик і вичавлюю. Оп, є! Ну що, друзі, такі бананово-ягідні капкейки із сирною вершковою начинкою, ну це просто якась фантастика. Так, треба трошки заморочитись, але смак, задоволення і ваш настрій того варті. Повірте мені і смакуйте.